Слухай, тобі ж однаково де Новий рік зустрічати. У тебе ні кошеняти, ні дитини. Ну, Марино, напарниця гундосила другий день поспіль. У тебе теж ні кошенята, ні дитини. Марина заперечувала, але рішення вже прийняла. Та в мене, може, доля вирішується, ти. Софія махнула рукою і повісила пальто у свою шафку. Рівно тиждень залишався до Нового року. Графік чергувань на грудень у маленькій міській лікарні номер 2 давно був розписаний. І Соня все ще сподівалася та продовжувала шукати собі заміну на 31 число. На початку грудня вона не була проти чергування в новорічну ніч, щоб на 3 дні потім поїхати до сестри в інше місто в січні. Але сестра несподівано за 2 тижні до Нового року зібралася із сім'єю в Буковель відпочити. Соня спочатку засмутилася, та за 10 днів до новорічної ночі вона познайомилася із Григорієм. І так у них усе закрутилося, що їй терміново потрібен був цей чарівний вечір, хай там що. Марина через роботу додому до батьків не поїхала. 2 дні втрачати на дорогу туди й назад – завелика розкіш, а більше зустрічати Новий рік їй не було з ким. Подруги збиралися виїхати за місто на всі січневі канікули. У лікарні була одна жінка, яка запрошувала їх до себе на свято, але Марина чемно відмовилася. У неї там сім'я, не хотілося почуватися не у своїй тарілці. Я ж тобі не казала ні. Я думаю, знімаючи форму, відповіла Марина. Думай швидше, мені треба планувати, образилася Соня. От якби в тебе було таке питання. Але в тебе ж не таке питання. Ти цього Гришу всього тиждень знаєш і вже терміново мусиш стрибати йому на шию. Треба себе тримати в якихось рамках. Ех, Марино, буде тобі 35, я на тебе подивлюся, зітхала змінниця. Марина із Сонею не були подругами, перетиналися під час перезміни, але спілкувалися тісно. Принаймні були в курсі, що відбувається в житті одна одної. Марині 25, невисока, худенька, з короткою стрижкою, Соні вже 35, повненька, середнього зросту і теж білява. Обидві незаміжні і не мали дітей. З таким графіком роботи, якщо я і вийду заміж, чоловік буде мене бачити тільки у вікно автобуса, проїжджаючи повз лікарню. Соня почала ту саму пісню й наступного дня.
Та згодна я на заміну, згодна, не витримала Марина. Так, правда? Соня не вірила в щойно почуте. Правда. Марина навіть очі прикрила, надаючи своїй згоді ще більшої впевненості. Соня не приховувала радості і весело плескала в долоні, немов п'ятирічна дитина. Не забудь потім відпрацювати за мене, схаменулася Марина. Та звісно, Мариночко, я все пам'ятаю, як я тобі вдячна. Соня навіть обійняла Марину так міцно, як змогла. Із 30-го числа терапевтичне відділення спорожніло. Усі, хто міг відпроситися й написати заяву, зробили це відразу ж. У палатах залишилися ті, хто не захотів або не міг піти. Марина в останній день року перевела всіх жінок свого відділення в три палати біля посту, а решту віддала в повне розпорядження бабусі Ліді на миття. До самого вечора на посту не з'являвся ніхто з чергових лікарів. Марина заглянула в журнал. У новорічну ніч мав чергувати Петро Семенович, літній лікар, який вранці робив обхід. І з прийдешнім, Мариночко, щастя тобі в новому році і нареченого хорошого, не якого-небудь, а хорошого. Збираючи свої речі, привітала постову медсестру прибиральниця. Дякую. І вам усього найкращого в новому році, здоров'я, відповіла Марина та, діставши з-під столу невеликий пакет, простягнула літній жінці. Здоров'я – це так дуже потрібно. Та ти що, не треба нічого, замахала руками прибиральниця. Беріть, це ж від чистого серця, усміхнулася Марина. Вас там кличуть, а ви пакетиками обмінюєтеся. Суворий чоловічий голос змусив Марину здригнутися. Жінка спокійно вийшла з-за стійки і підійшла до лікаря. Євген Андрійович Хмельницький, швидко прочитала медсестра на його бейджику. Про нового лікаря Марина чула. Медсестри шепотілися тут і там, що красивий, молодий і, найголовніше, неодружений. Обручки на безіменному пальці цього високого брюнета із сірими очима дійсно не було. Так уже сталося, що сьогодні вперше збіглися їхні зміни. Щось трапилося? Запитала Марина. Не зовсім. Євген Андрійович трохи нахмурився. Я вирішив зазирнути до терапевтичного відділення перед чергуванням, щоб упевнитися, що все гаразд. Ви ж одна залишилися на посту? Так. Я все перевірила, пацієнтів небагато, усі в одній зоні. У нас усе під контролем, відповіла Марина впевнено, хоча серце трохи стиснулося від його серйозного погляду.
Це добре. Але якщо буде потрібно, ви зможете викликати мене в будь-який час. Марина кивнула. Якби всі лікарі були такими відповідальними, як ви, то новорічні чергування стали б набагато легшими, усміхнулася жінка, намагаючись розрядити напруження. Євген лише злегка підняв куточок губ у відповідь. Новорічна ніч часто приносить несподіванки. Надіюсь, цього разу обійдеться без екстрених викликів. Я теж, тихо промовила Марина, спостерігаючи, як чоловік зникає за дверима лікарської. До півночі відділення було майже безлюдним. Марина сиділа за стійкою, тримаючи в руках чашку з теплим чаєм. Її думки блудили між спогадами про дитинство, коли Новий рік здавався магією і відчуттям самотності, яке завжди підкрадалося в такі моменти. Годинник показував 23:45, як двері лікарської знову відчинилися. Євген тепер уже без халата підійшов до стійки. У його руках був невеликий пакунок. «Це вам». Він простягнув його Марині. «Що це?» – здивувалася жінка. «Дрібниця. Але Новий рік не може бути без подарунків». Марина обережно відкрила пакунок і побачила там маленьку коробочку з цукерками та ялинкову прикрасу у вигляді сердечка. «Дякую, це несподівано». Вона зніяковіло усміхнулася. «Несподіванки – це головне у святі». Євген усміхнувся тепліше. «До речі, я ще й чай приніс. Удвох святкувати навіть тут веселіше, ніж наодинці». Марина підняла очі, намагаючись зрозуміти, чи Євген жартує, але побачила в його погляді щирість. «Тоді сідайте», – відповіла, відчуваючи, як тепло розливається всередині. Опівночі за вікном засяяли феєрверки, а маленьке терапевтичне відділення наповнилося звуками дзвінків і крихіткою щастя. Марина і Євген, сидячи за стійкою із чашками чаю, обмінялися поглядами і усмішками, ніби Новий рік справді обіцяв щось нове.